В обласному центрі презентували веб-портал безкоштовної правової допомоги «Право он-лайн». Соціально вразливим верствам населення надаватимуть кваліфікаційну консультацію понад півсотні представників різних компаній. На порталі формується база правової інформації із найширшого спектру питань.
Соціально вразливі верстви населення тепер мають юридичну підтримку. Спектр надання послуг широкий, допомогу можна навіть отримати безкоштовно. Це залежить від актуальності справи.
Коли справа має великий або суспільний, або особистий інтерес, коли особа може неправомірно бути позбавлена житла, коли, до прикладу, справа може бути вирішена в інтересах великої кількості людей. Тобто одна людина звертається, ми робимо таку типову справу, а далі вже, можливо, навіть і без звернення до наших юристів, до наших організацій, люди йдуть і вирішують такі свої проблеми.
Допомога також буде надаватися переселенцям, які знайшли прихисток на Прикарпатті. Координаційна рада зараз активно займається цим питанням, зокрема і у контексті забезпечення можливості їх проживання у різних регіонах України.
Треба не вирішувати на рівні області питання координації роботи прийому біженців, забезпечення їхньої життєдіяльності. Ми повинні сьогодні запропонувати на рівні України загальну концепцію, яка би дала нам можливість вирішувати весь комплекс цих проблем.
На території Прикарпаття зараз перебуває більше сотні переселенців зі сходу та півдня України.